Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати масло з білим труфелем. Для того нам потрібно взяти п'ятсот грамів вершкового масла. Беремо таку терточку і на вершкове масло натираємо білий труфель. Отакий кусочок у нас білого труфеля. Нам потрібно дві чайних ложки натертого труфеля. Білий труфель набагато дорожчий чорного. І все гарно розмішуємо масло з труфелем. Перемішали до однорідності. І вершкове масло з труфелем викладаємо у пакет. У пакеті вершкове масло розрівнюємо, а тоді ножем робимо такі невеличкі кубики. А для чого я роблю такі кубики? Для того, коли нам потрібно вершкове масло, відломлюємо кубик вершкового масла з труфелем і додаємо у макарони або в різотто. Так само цим вершковим маслом можна намастити на хліб, зробити бутерброди. А можна ще з ним приготувати картоплю. Картопля теж з труфелем буде смачною. Вершкове масло заморожуємо у морозильній камері. Таким способом труфель зберігається довго. Я раджу вам приготувати таке смачне вершкове масло з труфелем. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!